Підтвердженням того, що Микола Данилович для всіх присутніх в цій залі є дійсно людиною авторитетною і поважною, говорить і те, що саме він є незмінним керівником відділення від першого до сьогоднішнього дня.
Шановний Микола Даниловичу, в цей день ми присвячуємо вам такі слова.
Кожен день як подвиг, кожен рік вершина. Посилай вам, Боже, мужності і сили.
Щедрої вам долі, щирих друзів поряд, радості і щастя, і для мрій простору.
Шановний Микола Данилович, запрошуємо вас на сцену.
Колись, виходячи на цю сцену, я не робив такого антрепуту, як роблю зараз. Коли я подивився наші альбоми, я був шокований дійсно молодістю наших викладачів, тими щасливими обличчями наших студентів. До відома, ну, 43-я і 44-та групи, які випускалися першим випуском, з 60 чоловік 10 з відзнакою. Це про що говорить? Про багато чого. Шановні друзі, 20 літ. Хіба це вік? Треба хоча б 5 таких прожити, і щоб багато чого вмілось і хотілось, і робилось. 20 років — це ще небагато. 20 років — це вже й немало. 20 років — це вже дорога. 20 років — це лише початок. Летять роки, і їм немає спину. За ними мудрості великий зміст. Сьогодні 20-ту верховину здолали ми, як справжній альпініст. За пройдене не варто сумувати, попереду гряде нова пора. Хай щедрим буде ювілейне свято, здоров'я всім, любові і добра. Дякую колегам за ентузіазм та небайдужість, за терпіння та взаєморозуміння, за невтомну працю команді відділення, а студентам відділення за прагнення здобувати нові знання. З ювілеєм вас, України дочки і сини, газовики!
Ще в давній час, первісні дні, мов Прометеї в вогні, горіли кострики в печерах, і люди рахували дні. Ночами всі не досипали, вогонь священний зберігали. А зараз любо, тепло на селі, бо газ у кожному дворі. Він зігріває наші хати, не дасть від холоду пропасти. В зимовий час і в літні дні готові страви на столі. Матуся нам обід готує і коло газу все пильнує. Погляньте, люди, це добро, коли у хаті є тепло. Воно так просто не дається, бо працею людською зветься. Добути треба з надр земних, зусиль прикласти непростих. Щоб газ потрапив у оселі, попрацювати треба так, на що потрібен ас мастак. А допоможе нам в цій справі нелегкій і довготривалій кмітливий вправний газовик. Тепер ви зрозуміли всі, в житті все просто не дається, бо працею людською зветься.
Ой, постой, Микитівно, відпочинемо.
Та, можна трішки відпочити. Зараз такі студенти, стільки клопоту від них.
Уже 20 років, аж не віриться. Це що ж виходить? Ми прибираємо за студентами, за дітьми тих студентів, хто прийшов до нас в 92-му.
А годы летять.
Наши годы как птицы.
Просили Наталя Юрівна, просили Анна Анатолівна. І ми вас просимо, пробачте нас, будь ласка, за безлад в першій аудиторії.
Що вже натворили?
Знову притягли якісь железячі, розбирали його.
Та, Юрівна, Анатолівна. Я їх ще студентами пам'ятаю.
Пам'ятаю, пам'ятаю, якою старанною старостою була Фурсик Наташа. Фурса Наташа.
Так, так, як в кіно. Красуня, активістка, староста, відмінниця.
А Таня Зубченко, пам'ятаєш, як вона боялася захисту курсового проєкту з газових мереж? А сьогодні...
Ой, і не говори. А студент цей, що прибігав перепрошувати. Як його?
Геращенко з 34-ї групи, знаю я його.
Так, схожий на свою матір. Хіба ж ні?
Та звідки я знаю, схожий він на неї чи ні?
А ще вихваляєшся, що всіх студентів пам'ятаєш. Це ж син однієї з перших наших газовичок. Сушко Аня, пам'ятаєш?
Що? Не може бути. Це та, що працює в Горгазі інженерша. Хоча стривай.
Ось же вона.
О, дивись. Як стало відомо, з достовірних джерел в Охтирському управлінні газогосподарства працюють 120 співробітників, котрі навчалися в Охтирському технікумі, і 75 із них закінчили відділення газовиків.
Я коли не зайду до Аргазу, на кожному поверсі, майже в кожному кабінеті наші студенти сидять. Всі такі гарні. А це заходжу до кабінету, а їх там аж троє. Сидять, чай вони п'ють.
Горгаз. Он нафтовиків, скільки наших? Взяти хоча б газовий цех, той, що на Дачному в лісі. Так там кожен другий наш студент.
Так і не дарма їх викладачі і Данилович на парах тянули. Гляди, люди з них будуть.
Та, їх як послухати, то Пугачов Олексій Олександрович. Їх так мучить на ГКА. Такі бідні, такі нещасні. О! Дивись, а в монтажно-налагоджувальному управлінні Укрнафти вся теплотехнічна дільниця — це випускники наші. Жмурко Костя, їх начальник, і три гості.
А це?
Віталій, Олексій і Артем.
А пам'ятаєш Колодяжного Олега, як він боявся захисту хімії і газових мереж? А тепер він в ГПЗ, начальник технологічного процесу.
А його одногрупник, Крафач Володька. Так тепер на ГПЗ Володимир Вікторович.
Та що до Києва Доберуться.
Начальник електрохімзахисту. Начальник електрохімзахисту.
Наші й до Києва доберуться. От пам'ятаєш такого дрібненького Савченка Сашу? Так він тепер в Києві. Працює в головному економічному відділі.
Ой, та він ще коли навчався, я говорила, не газовики, не газовик. Йому ще більше до вподоби тоді економістки, аніж газовички були.
Так, так, такі гарні дівчата навчалися і навчаються у Даниловича на відділенні.
Так, так, такі гарні. А пам'ятаєш таку Штангер Веру? Першу міс технікуму.
Та що міс технікуму? Ти що, забула? Таня Зубче, Лопатка виграла, стала міс Охтирка і виграла грант на навчання в СНАУ.
Та що Охтирка? Наші студенти покорили такі міста, як Харків, Полтава, Суми, Київ.
Нашу освіту по всьому світу. Хто це ще мені дзвонить? Алло? Так, уже вибігаємо. На зв'язку.
Почесні гості нашого свята обрали вже професію газовика. Вони молоді, красиві, справжні професіонали своєї справи. Але вони всі є колишніми випускниками нашого рідного Охтирського коледжу. І вони сьогодні на нашому святі. Будь ласка, привітаємо їх всі шаленими оплесками. А я запрошую на сцену Овсяннікову Тетяну Валентинівну. Ну, по технікуму Чижову. Будь ласка, скажіть нам добрі слова привітання.
Ви знаєте, настільки приємно було, коли нас запросили до вас на свято, і коли сказали, що пройшло вже 20 років, ми усі почали все це скоренько рахувати. Тому що ще вчора, вроді би як ще вчора, ми йшли на світову літературу, на технічну механіку, на технологію металів, на економіку, на електротехніку. Настільки було це дуже цікаво, дуже старались, намагались наші викладачі донести до нас оту всю інформацію, яка, казалось би, на вершині наших тоді років нам зовсім була не потрібна. Але ви знаєте, коли випускаєшся з технікума і приходиш на роботу, і тебе не те, що намагаються допитатись, але ти з такою гордістю доказуєш, чим відрізняється кран від вентиля. І коли Микола Данилович заставляв нас, дівчат, перших газовичок, як кажуть, знайти в отому воросі усіх його металюк якусь запчастину або підшипник, або ще щось, ми на нього так тоді обіжались, що він нас дійсно мучає. Але низький вам уклін, всі наші викладачі, за те, що ви дійсно нас виховали, за те, що навчили нас, за те, що ми стали дійсно цими людьми, які ми зараз на сьогоднішній день, що ми дійсно професіонали своєї справи. Низький вам уклін, міцного вам здоров'я, сімейного щастя, благополуччя, затишку. І всім студентам, і сьогоднішнім, і нинішнім, я хочу побажати ніколи не прогулювати уроки і зрозуміти, що це дійсно потрібно вам, а не вашим викладачам. Всім щастя, здоров'я і добробуту.
А ще я запрошую на сцену своїх студентів, це Кононенка Костю і Ірину, яка була раніше Чернега, та Шульгу Сергія. Будь ласка, вітаємо!
Мы поздравляем вас от всей души с этим праздником. Это праздник также и наш. Ну, хочется надеяться на это. Пришла я сегодня не одна к вам в гости, потому что раньше это был мой дом. Также дом это был моих однокурсников, моих одногруппников. Но раньше мы стояли на этой сцене, сколько лет назад? Почти 5 лет назад мы стояли на этой сцене. Сегодня пришли опять к вам, решили вам пару слов прочитать и пожелать. Ну, мальчики после меня начнут, потому что переживают. Меня как первенца заслали. Ну, как всегда, Микола Данилович знает, да? На экзаменах вперед кто? Девочки, все мальчики потом. Ну, хочу вам пожелать. 20 лет, вот эта дата, сколько лет уж позади. Скольким людям вы за эти 20 лет уж помогли. Я сердечно вас сегодня с юбилеем поздравляю и от всей своей души процветания желаю. Пусть удача будет с вами и не бросит никогда. Я надеюсь, будет с нами отделение газовика. Ура! Как вы знаете, колледж тоже для нас как дом, поэтому Сережа вам скажет пару слов о нашем колледже, потому что мы пришли не в техникум уже, а в колледж.
Колледж – это гордое слово, это труд, учеба, старание, это дом, где снова и снова студентам дарят новые знания. Колледж – это море успехов, это лучшие в жизни мгновения, это мир улыбок и смеха, это высоты и достижения.
А Костя хочет пожелать вам. <laughs> Застеснялся. Может, песню споешь?
Желаю вам творческих успехов, развития и расширения профессиональных границ. Пусть удача всегда сопутствует работе вашего любимого отделения. Пусть неуклонно растет престиж и авторитет нашего колледжа.
От себя хотим сказать спасибо большое всем преподавателям. И каждого отдельно, ну, я не могу сказать, что кто-то был хуже, кто-то лучше. Все были самыми лучшими. Поэтому мы хотим от себя подарить вам букет цветов, ваше учительскую, и пусть он всегда напоминает о нас. Ну, ему по цветочным годам тоже 20 лет. Поэтому Кольке лелеять его. Поздравляем вас!
Праздником!
Дякую.
Матуся сорочку мені вишивала і тихо співала пісні. Про вічне кохання, про мить сподівання та зичила щастя мені. Вона вчила мене дарувати добро, я бажаю його вам усім. Хай минає печаль і розвіється зло, хай лелеки летять в кожен дім. 100% щастя бажаю вам, 100 листів кохання і телеграм, друзів на всі віки і шлях легкий. Щоб серця палали живим вогнем, мрії хай збуваються день за днем. Миру кожен дім бажаю всім. Матуся сорочку мені вишивала, немов малювала весну. Її одягла і крилатою стала, вночі я тепер не засну. Полечу я до вас через ріки, поля, по країні добро донесу. Хай в любові живе українська земля, побажання в піснях донесу. 100% щастя бажаю вам, 100 листів кохання і телеграм, друзів на всі віки і шлях легкий. Воу-воу! Щоб серця палали живим вогнем, мрії хай збуваються день за днем. Миру у кожен дім бажаю всім. Вітаю відділення з 20-річчям! Бажаю успіхів! І вам, і вам, і вам! 100% щастя бажаю вам!